Всіх вітаю, друзі! В минулих відео ми з вами вже говорили про те, що вже незабаром, а точніше з першого жовтня, українці в Польщі в тому числі будуть мати право отримувати нову допомогу, власне, на своїх дітей. Вона е, входить якби в комплекс, в комплексну програму «Активний Роджіца», і е, нагадаю, що там е, ви зможете отримувати е, тисячу п'ятсот злотих додатково щомісячно на свою дитину, виконавши певні умови. От, про цю програму ми вже говорили раніше, сьогодні також коротенько про це поговоримо, але основна тема сьогоднішнього відео стосується саме перевірок, які вже анонсував віце-президент ЗУСу Павел Ярошик, і ми, власне, поговоримо сьогодні про те, як будуть відбуватися ці перевірки, кого це буде стосуватись. Це важливо для всіх, хто отримує виплати на своїх дітей на території Польщі. Серед моїх глядачів таких людей також є дуже багато. Тому дивіться відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Ви допомагаєте, друзі, боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал дуже активно розвивати. Тож вдячний кожному з вас. Також, якщо шукаєте роботу в Польщі, посилання в описі під цим відео, залишайте заявку, з вами зв'яжеться менеджер і надасть вам безкоштовну консультацію. Отже, ZUS на сьогоднішній день веде активну підготовку до впровадження програми «Активний Роджіца», і прийом заявок розпочнеться з жовтня цього року, а перші виплати, скоріш за все, вже будуть на рахунках в батьків в листопаді. Тобто дуже і дуже активно і дуже швидко це все буде впроваджуватись. І при цьому установа соціального страхування вже проводить також активну підготовку інформаційної системи та системи перевірки цих виплат для того, щоб кошти отримували тільки ті, хто справді на них може претендувати по закону. І віце-президент ЗУСу Павел Ярошик розповів, що його установа буде контролювати виплати допомоги. ZUS буде перевіряти професійну діяльність заявника та базу для нарахування внесків за попередній місяць як заявника, так і іншої особи, яка виховує дитину. І більшість заявок будуть оброблятись автоматично. Ми також в минулих відео з вами говорили про те, що зараз, як мінімум, ZUS активно впроваджує засоби штучного інтелекту для того, щоб ефективніше перевіряти абсолютно всіх, кому надходять від нього кошти. І ми також з вами говорили про те, що за допомогою саме штучного інтелекту вже в, якби було повернуто в державний бюджет понад сто десять мільйонів злотих лише за дві тисячі двадцять третій рік. І тут також якби виплати по активному Роджіце та по вісімсот плюс вони не стануть виключеннями. Ці перевірки також будуть в основному проходити автоматично, але, але також будуть відбуватися і персоналізовані ручні перевірки, тобто інспектори будуть перевіряти батьків особисто. Це буде відбуватись вибірково, і якщо в якихось випадках якби будуть виявлені якісь правопорушення, то кошти, які ви отримали від ЗУСу, потрібно буде повернути, якщо ви їх отримували неправомірно та безпідставно. І якби в цьому вся е, суть цього. І давайте тепер коротенько ще поговоримо про три основних напрямки активного роджіци. Перше – це активні в праці, допомога в розмірі тисяча п'ятсот злотих виплачуватиметься тим батькам, хто вирішить вийти на роботу до досягнення дитиною трирічного віку. Друге, активні в жлобку – це допомога батькам на оплату ясел, дитячого клубу чи денного опікуна. Розмір цієї виплати тисяча п'ятсот злотих на місяць. І виплачуватиметься батькам до досягнення дитиною трьох років, а якщо в дитини будуть труднощі зі здобуттям освіти, то до чотирьох років. На цю допомогу можуть розраховувати також і, власне, біженці з України, це ті, хто мають статус Укр. Говориться саме про цих людей. І третє – це активні вдому, це щомісячна допомога на дитину в розмірі п'ятсот злотих. Не путати з вісімсот плюс, це є зовсім інша програма, тобто коштів на дітей просто будуть виплачувати більше. Буде виплачуватись на дітей віком від дванадцяти до тридцяти п'яти місяців вдома, становитиме п'ятсот злотих на місяць і призначатиметься кожній дитині віком від дванадцяти до тридцяти п'яти місяців. Заяви на виплату допомоги можна буде подавати лише в електронному е, вигляді. І ем, за підрахунками економістів, право на пільгу отримає п'ятсот п'ятдесят сім тисяч родин. З, е, і там е, якби цю програму охопить майже один мільйон дітей. І за оцінками е, Міністерства сім'ї, праці та соціальної політики до кінця двадцять четвертого року витрати на програму «Активний роджіт» складуть майже три мільярди злотих, що є дуже і дуже е, великою сумою, і багато хто задається питанням, навіщо ж Польща і надалі впроваджує е, програми по виплаті е, коштів, і відповідь, вона максимально банальна і максимально проста. Е, демографічна ситуація в Польщі, е, вона зараз знаходиться фактично на найгіршому рівні, починаючи з декомунізації Польщі з дев'яносто першого року. Е, і народжуваність постійно падає, Смертність або залишається на такому самому рівні, або зростає. І всі ці програми, вони покликані показати своїм громадянам, а також іноземцям, які тут проживають на території Польщі, що держава не залишить їх, якщо в них будуть діти і їм не буде вистачати коштів. І всі ці програми фінансового стимулювання, вони покликані підвищити рівень народжуваності для того, щоб з кожним роком в Польщі ставало все більше дітей, бо проблемою абсолютно всієї старої Європи є, власне, те саме старіння населення. Люди все менше хочуть заводити дітей і все більше якби відмовляються взагалі від цієї ідеї. При цьому, якби ті, хто ще був п'ять, десять, п'ятнадцять років тому в працездатному віці, зараз вже виходять на пенсію. І, відповідно, тиск на пенсійний фо-, на пенсійні бюджети і на пенсійний фонд стає в кожній країні все сильнішим, молодих все менше, податків треба платити ще більше, і саме тому виникають дефіцити в бюджетах. І Польща таким от фінансовим заохоченням вже фактично з дві тисячі п'ятнадцятого року, тобто цілих дев'ять років, намагається якось цю ситуацію змінити, але бачимо, що, на жаль, поки що е, якихось видимих результатів е, це економічне стимулювання взагалі не дало. І я особисто вважаю, що е, проблему з народжуваністю е, просто грошами е, якось виправити неможливо, бо є просто шалена кількість людей, які проживають в нормальному достатку, але вони через якісь інші причини приймають рішення не заводити дітей, не виховувати дітей, і, власне, оце більше являється проблемою. Тобто в тій самій Польщі і в інших країнах Європи гроші не являються якимось серйозним стимулом. І тут, на мою думку, потрібно шукати якісь інші підходи, а не просто витягувати з державного бюджету колосальні просто кошти і виплачувати їх людям. Бо якби, якби була якась головна мета інша, а не підвищити там народжуваність в країні, то, можливо, це би і спрацювало, і це було б доцільно. Але на сьогоднішній день бачимо, що за дев'ять років ані п'ятсот плюс, яке зараз вже вісімсот плюс, ані інші соціальні програми по виплатам на дітей фактично не дали якогось видимого результату. При цьому коштів з державного бюджету витрачено за ці дев'ять років чимало. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за лайки, за коментарі, за перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.